Їду з роботи, заїхала, у нас тут магазин є. Хочу купити тротуарну плитку. Думала, думала, що мені зробити за бесідкою, бо тече вода з криші і там не пройдеш. Болото стоїть. Приїхала зараз оцю буду брати. У мене така вже є. Буду продовжувати таку ж саму. Тут є різна, це називається Старий город, але вона дешевша, але з нею мороки. Так, от я взяла один квадрат. Купила два квадрата, але загрузила тільки один, бо він дуже тяжкий. Одна плитка десь 20 кілограм, а може й більше. Хлопчики мені загрузили. Коротше, єлі-єлі її витягнула з машини. Дуже тяжка, дуже. Зараз покажу, де я хочу. От у мене вона вже є. Це я робила десь 3 роки назад цю доріжку. І от за бесідкою хочу її покласти. Бо коли дощі, тут не пройдеш. Хочеш щось пронести, чи сміття, чи що, потрібно з другої сторони обходити. А мені потрібно тут. Ну, подивлюся, як це вона зараз у мене ляже, бо тут вже вимило землю. Буду докидати, наверно. Подивлюся. Ну, вже ввечері. А, ще зірвала лисий хвіст, зірвала на букет. А, дитина їде на художку, то їм в студію, щоб гарнесенько було. Такий гарнесенький букетик. Ці злаки. Обрізала, обрізала і багато обрізала, десь штук 30. Що обрізала, що не обрізала. Тяжкий, звісно, у мене лисохвост. Ой, ну тут таке.
Ну що, почала я ввечері вже класти цю плиточку. Три штучки вже поклала. Приходиться досипати землі, щоб вона рівненько лягала. Ну, якось так. Так виходить. Тяжка вона, звісно. Хочу вже зробити, бо сонечко сідає рано, вже не встигаєш. Не буду нікого чекати, сама її тягаю. Так, ну от і вийшла вона в мене. Ну, вроді так непогано. Ще позагромадю листя. Тут все повбираю. Та й думаю, буде гарнесенько. От так вона виходить. Ну, вона, звісно, відрізняється, бо вона нова, ще не грязна, як стара плиточка. Ну, чим вона мені подобається, береш керхер, вимиваєш, і вона як новенька.